Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Очі – орган зору». Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Поміркуйте, чим ми бачимо? Ми бачимо за допомогою очей. За допомогою очей ми отримуємо інформацію про колір, форму і розміри. Подивіться, будь ласка, і порівняйте дві ялиночки на малюночку. Одна велика, інша маленька. Подивіться, будь ласка, на кубички. Яких кольорів ми бачимо кубички? Жовтий, червоний, синій, зелений, фіолетовий. І розгляньте, будь ласка, квіти. Які це квіти? Троянди. Якого вони кольору? Рожевого. Тобто, за допомогою очей ми можемо отримати різну інформацію про предмети, про їх розмір, про їх форму, про їх колір. Що ж таке орган? Орган, діти, це частина тіла, тобто очі – це орган зору, частина тіла, які, яка відповідає за зір. Погляньте, будь ласка, на малюнку. Ми бачимо всі видимі предмети, які нас оточують. Наприклад, що ми бачимо? Яблучко ми бачимо, так? Ми бачимо нитки з голками, ми бачимо місяць і зорі, ми бачимо люстерко. Тобто все, що нас оточує, ми можемо побачити власними очима. Яку інформацію ми сприймаємо за допомогою очей? Ми можемо сприймати колір і кількість, так? Ми бачимо яблучка у кількості трьох штук. Який колір яблучок? Червоний, жовтий і зелений. Тобто колір і кількість ми сприймаємо за допомогою очей. Що ще ми можемо сприймати за допомогою очей? Форму. Подивіться, ці три предмети одного кольору, зеленого, але різної форми, так? Хоч і колір однаковий, але форма різна. Це також ми сприймаємо і бачимо за допомогою очей. Ще ми можемо сприймати інформацію про розмір предмету. Подивіться, однакова іграшка качечка, однаковий колір, однакова форма, але чим відрізняються? Розміром. Це найменша, це найбільша, а це середнього розміру. Тобто, яку інформацію ми за допомогою очей сприймаємо? Інформацію Колір і кількість предметів, форму предметів і розмір предметів, які нас оточують. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок, поміркуйте і скажіть, які ознаки предметів діти можуть сприймати за допомогою зору? Звичайно, розмір, колір, форму, кількість. Так, хлопчик малює квіточку. Квіточка має свою форму і свій колір. Дітки граються кубиками. Кубики мають свій розмір, свій колір і свою форму. Так. Який предмет на столі один? Погляньте, будь ласка. Глобус один. Ще що? Автобус один, так? Літачок один, листочок з, з малюнком один. А яких предметів багато? Багато іграшок, багато книжечок. Тобто дітки сприймають за допомогою зору кількість предметів, форму предметів, розміри предметів і колір предметів. Хвилинка-цікавинка. А чи знаєте ви, як сприймають кольори тваринки? Коти розрізняють сірий, зелений та синій кольори. Собаки не бачать помаранчевий і червоний кольори, але вони добре бачать рухомі об'єкти. Світ папуг такий самий строкатий і яскравий, як і їхнє пір'ячко. Очі папуг сприймають більше кольорів, ніж людські. Тобто папужка може розрізняти набагато більше кольорів, ніж ми з вами. Зір надає нам можливість бачити. Зір надає нам інформацію про небезпечні ситуації. Ми їх бачимо і можемо уберегти себе та інших. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Що ми бачимо? Ми бачимо на малюночку, що дітки переходять пішохідний перехід. А за допомогою чого? За допомогою світлофора, на якому зображено жовтий колір і дозволено йти діткам через пішохідний перехід. За допомогою якого органу вони зрозуміли, що це безпечно для них? Звичайно, за допомогою очей.
Що ми бачимо на другому малюночку? На другому малюночку ми бачимо, як пожежники приїхали на виклик і гасять пожежу у квартирі. Так, хто побачив, що щось займ... займилося, загорілося в квартирі? Звичайно, люди побачили. Хто викликав пожежників? Звичайно, люди. За допомогою якого органу вони зрозуміли, що трапилося лихо? Звичайно, за допомогою очей. Зір надає нам можливість бачити. Ми бачимо цифри, ми бачимо букви і можемо при цьому лічити і читати. За допомогою очей ми дізнаємося з вами дуже багато цікавого і корисного, тому що будемо читати цікаві твори, оповідання і на математиці лічити, додавати і віднімати різні числа. Ми бачимо та отримуємо задоволення від природи, від творів мистецтва, і це все за допомогою нашого органу зору, наших очей. Ось подивіться, за допомогою очей дітки мають задоволення від спостереження за ляльковим театром. Ці хлопчики так само за допомогою зору отримують задоволення від гри у футбол. А ось ця картина милує наше око своєю природою. Зараз я пропоную відкрити вам зошити. Розгорніть зошити і знайдіть тему «Очі – органи зору». В деяких учнів це сторінка двадцять два, а в деяких учнів це сторінка тридцять чотири. Першим завданням буде, що можна сприймати за допомогою очей. Позначте, будь ласка. У нас зображені кольорові кульки різного розміру чашки, різні предмети і різні е, е, предмети е, гігієни і продукти. Ось давайте ми з вами дізнаємося, що можна сприймати за допомогою очей. Колір ми можемо сприймати, звичайно, ми побачили, що в нас кульки різнокольорові, саме побачили. А ще, а ще розмір, розмір предмету. Ми бачимо, що чашки однакового кольору, але вони різні. Менша, середня і більша. А звуки і запахи за допомогою очей можна сприймати? Звичайно, ні. Звуки ми сприймаємо за допомогою вух, а запахи за допомогою носика.
Наступне завдання друге. В одних це сторінка двадцять два, в других тридцять чотири. Досліди разом з однокласниками, якого кольору очі в кожного з вас. Ну, так як однокласники ваші від вас далеко, тому я попрошу, щоб ви дослідили разом із своїми рідними, хто знаходиться поряд, якого кольору очі в кожного з вас. Намалюй очі, які ти досліджував. Можливо, це очі братика або сестрички, можливо, це очі мами або татуся чи бабусі. Якого кольору очі твого товариша? Намалюйте, будь ласка, очі в зошиті тієї людини, з якою ви тільки що спілкувалися і досліджували очі. Подивіться, яких, якого вони кольору, візьміть обов'язково олівець такого кольору і зафарбуйте очки. Наступне завдання третє. В одних це сторіночка двадцять два, в других сторіночка тридцять чотири. Поміркуй, які очі тут сумні, а які веселі. Розгляньте, будь ласка. Обведіть веселі очі зеленим кольором, а сумні очі червоним кольором. Ось веселі очі, а це сумні очі. І це сумні очі. Наступне завдання четверте, у деяких сторінка двадцять три, у деяких сторінка тридцять п'ять. З яких дерев це листячко? Розфарбуй осіннє листя. Який колір переважатиме? Переважатиме жовтий, помаранчевий, червоний і якийсь бордовий, тому що осіннє листячко відрізняється саме цими кольорами від весняного і літнього листячка. Зеленого кольору вже майже немає, а більше жовтого, помаранчевого, червоного і багряного. Які органи чуття допомогли вам виконати це завдання? Ну, звичайно, очі, тому що ми насправді бачили таке листячко на дереві, і наша пам'ять нам нагадала про це. Наступне завдання п'яте, на сторінці двадцять три у одних учнів, а в інших тридцять п'ять. Досліди малюнок за допомогою органу очей. Що ми бачимо перед собою на малюнку? Звичайно, полуничка.
Яка вона, дітки? Червона, ще яка? Солодка, ще яка? Велика, маленька, кисла і кругла. А тепер давайте ми спробуємо об'єднати лише ті слова до полунички, які нам допомогли зрозуміти наші очі. Червона. Ми побачили це? Звичайно, ми дослідили, що це червона полуничка, і ми дослідили це очима. Солодка, чим ми можемо дослідити? Ну, звичайно, не очима, а ротиком, тому тут ми нічого не робимо, не підкреслюємо, не з'єднуємо. Те, що полуничка велика або маленька. Так, ми очима побачили, тобто і велика, і маленька ми можемо приєднати до малюночка або обвести, або підкреслити ці слова. Те, що полуничка може бути кисла, це нам допомогли зрозуміти не очі, тому це слово нам не підходить. А те, що вона кругла, так, ми побачили своїми очима. Тобто ось ці слова, які у мене виділено червоним, ви маєте або підкреслити, або приєднати до малюночка. Саме за допомогою органу зору ми дослідили малюнок і визначили ось ці слова. Який же ж висновок ви можете зробити, дітки? Що очі – це орган зору, це парний орган, тобто у людей, як і у багатьох тварин, два ока, пара. За допомогою очей ми бачимо. Очі необхідно берегти і регулярно обстежувати зір у спеціалістів. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знаходиться у вашому електронному щоденничку. А також, дітки, виберіть, будь ласка, ту ромашку із тією хмаринкою, яка відповідає вашому настрою під кінець уроку. А я дякую вам за роботу і прощаюся з вами до наступного уроку.